В той час, коли всі намагаються вийти із зони комфорту, ми з вами спробуємо туди увійти. Чи хоча б зрозуміти, як це можна зробити без допомоги дизайнера. І сьогодні ми поговоримо не про красу, а про функціональність. З вами дизайнер інтер'єру Оксана Балабуха. Не використовуйте світлу фугу для підлоги, якщо ви, звичайно, не плануєте затирати її через рік. Навіть якщо у вас біла плитка, краще підібрати під неї світло-сіру фугу. Все одно через місяць вона буде брудного сірого кольору, до того ж неоднорідного. Рівняйте стіни. Якщо ви збираєтеся робити вбудовані шафи чи комоди, обов'язково рівняйте стіни. Всім чомусь здається, що якщо стіну не буде видно, то можна її не рівняти. Але вбудовані меблі потім просто не стануть вздовж ваших кривих стін. Чи якщо і вдасться їх туди засунути, то будуть щілини між ними та стіною. Те ж саме стосується і шаф під стелею. Залишайте між ними хоча б декілька сантиметрів. Продумайте все заздалегідь. Якщо ви після ремонту вирішите поставити, наприклад, водонагрівач, для нього потрібна розетка, яку ви не передбачили. Те ж саме стосується посудомийної машини та фільтра для води на кухні. Краще зразу поставити декілька розеток, щоб потім не гратися з подовжувачами. Чи будете ви ставити ту техніку чи ні, то вже інше питання. Установка двох зайвих розеток не дуже скажеться на вашому бюджеті. Крім цього, потрібно враховувати розміри техніки і залишати хоч мінімальний відступ від стін і змогу їх обслуговувати. Ні мозаїці. Не вибирайте мозаїку або дрібну плитку з вибитим малюнком для фартуха на кухні, якщо ви багато готуєте. М'яко кажучи, ви втомитеся її мити. Я взагалі не люблю використовувати в цій зоні плитку. Гартоване скло і виглядає набагато краще, і миється простіше, як будь-яке скло. Як варіант, ще можна розглянути МДФ-панелі. Вони є різного кольору, текстури і коштують доволі мало. Вони не потребують такого складного демонтажу, як плитка. Можна легко замінити одну панель на іншу. Але їх не варто ставити поруч з електричними чи газовими плитами. Розеток багато не буває. Я гадаю, ви розумієте, що розетки ставляться не просто кудись, щоб було, а тільки після того, як ви вже продумали розташування меблів та розстановку техніки. Розетки на кухні. Кожен прилад повинен мати свою окрему розетку. Навіть якщо у вас вертикально розміщені духова шафа, плита та витяжка. Всі вони знаходяться на різній висоті і потребують окремих розеток. Продумайте, де у вас буде стояти мікрохвильова піч. Якщо ви не продумаєте для неї місце з самого початку, вона буде тупо стояти на стільниці та займати купу місця. І це добре, якщо довжина робочої зони дозволяє. Тепер про розетки над стільницею. Одного блоку на 3 розетки вам вистачить, якщо ви практично не готуєте вдома. Зазвичай я проєктую 2-3 блоки по 2-3 розетки. Також не забудьте про розетки у ванній кімнаті біля умивальника. Якщо в квартирі проживає не більше двох людей, 2-3 розеток зазвичай достатньо. Обов'язково продумайте розетки у передпокої. Ще один момент, який я зустрічаю навіть в готелях.
Якщо ви плануєте в спальні чи вітальні повісити плазму на стіну, то що вам заважає вивести розетки прямо за нею, а не поруч чи під? Це не потребує якихось диких зусиль, і ви не будете дратуватись, дивлячись на всі ті дроти. Гадаю, ви зрозуміли, краще поставити розетки всюди, навіть туди, куди, як вам здається, уж точно не треба, наприклад, під вікно. На випадок, якщо ви захочете поставити туди ялинку чи торшер. Звукоізоляція. Скоріше за все, ви не зможете обшити всі стіни, підлогу та стелю так, щоб здавалося, що ви взагалі не маєте сусідів. Ну, тому що це як мінімум дивно, а як максимум дуже дорого. Тому продумайте ключові моменти. Вхідні двері, стіна, яка виходить у під'їзд. Також додаткової звукоізоляції потребують пластикові каналізаційні труби, якщо ви раптом не хочете знати, що там роблять ваші сусіди. Для шумоізоляції каналізаційних і зливних труб використовуються матеріали зі спіненого поліетилену або спіненого синтетичного каучуку. Зручна кухня. Так вже вийшло, що людина доволі швидко звикає до усього та практично не замислюється, а чи так вже зручно користуватися тими шафами чи шухлядами. І під час ремонту, коли, здавалося б, можна зробити кухню під себе, максимум, на що звертає увагу, це на колір фасадів. Та фасади в кухні мають другорядне значення. Головне – розмістити техніку так, щоб було зручно користуватись. Моя порада. Перед тим, як проєктувати кухню, походіть по салонах чи будівельних маркетах. Подивіться, які варіанти розміщення техніки та відкривання шаф пропонують наші виробники меблів. І ще звертайте увагу на їх вартість, бо може виявитися, що кухня вашої мрії коштує трохи менше, ніж автомобіль. Розташування вимикачів. З ними теж є нюанси. Перед тим, як ставити вимикачі, ви повинні продумати, в який бік у вас будуть відчинятись двері. І потім просто ставте вимикач ближче до ручки. Ідеальна відстань від дверей до вимикача 15-20 см, висота 90 см. І, до речі, враховуйте розмір рамки під вимикач чи розетку. Зазвичай вони мають ширину до 10 см, щоб потім не підрізати рамку чи навіть двері. Де краще ставити вимикач для підсвітки дзеркала? Це все індивідуально. Якщо ви маєте місце для розташування вимикача під дзеркалом, ставте там, краще в одному блоці з розетками. Те ж саме стосується і підсвітки робочої зони в кухні. Не забувайте також про прохідні вимикачі. Обов'язково використовуйте їх, якщо маєте довгий коридор або сходи. Гардеробна кімната чи комора. Багато хто з нас досі вважає, що кімнати повинні бути великими. Але, як на мене, краще маленька спальня та велика окрема гардеробна. Ну чи яка там вже влізе. Якщо планування дозволяє відокремити частину кімнати під комору чи гардеробну, зробіть це. Пилососи, лижі, новорічні іграшки, швабри, відра – це все треба кудись складати. Сиджу я тут така розумна, то щось вам рекомендую. Але щоб ви знали, дизайнера пилосос стоїть в кутку кімнати.
Ну тому що важко тягати його кожного разу на другий поверх в гардеробну. І так, в гардеробні повинні висіти сукні, я знаю. Але життя та чоловік вносять свої корективи. І зараз там все, що завгодно, окрім суконь. Але давайте хоч вам зробимо так, як воно має бути. Пилосос в коморі, сукні в гарній гардеробній. Меблі мають розміри. Поширена помилка, коли люди чомусь забувають, що меблі мають розміри. Що я маю на увазі? По кухні все досить просто. Там стандартні розміри шаф та стільниці. Але ось ви ставите розетки та вимикачі біля ліжка. Все, як я вам рекомендувала. Після закінчення ремонту йдете в салон та купуєте ліжко своєї мрії. Але виявляється, що воно чи занадто широке, чи високе, чи має узголів'я, яке перекриває розетки. І ви не можете зрозуміти, де ж помилка. А помилка в тому, що коли ви вирішували, яке ліжко хочете, максимум, на що звертали увагу, це на його ширину. І не враховували те, що різні моделі мають різні розміри. Тому краще зразу вибрати ліжко, яке ви хотіли б купити потім, і планувати під нього всі розетки, бра та тумби. Але майте на увазі, якщо ви затягнете з ремонтом, ви можете його не знайти, тому що виробники меблів та оздоблювальних матеріалів доволі швидко змінюють колекції на інші. Тепла підлога. Я гадаю, ви розумієте, що плитка дуже холодний матеріал, особливо взимку, особливо без опалення. Тому я б радила подумати про теплу підлогу, принаймні у ванній кімнаті. Зазвичай там невелика площа приміщення, тому дозволити собі цю розкіш може практично кожен. Використовувати теплу підлогу під ламінатом чи паркетом я б не рекомендувала, що б там не казали менеджери салонів. Практично завжди з нею виникають проблеми. Якщо ви вже робили ремонт, напишіть, з якими проблемами стикались ви та що, можливо, б змінили зараз.